В дану висотку у Київському районі на початку війни прилітало щонайменше 7 разів. Наскільки серйозні руйнування конструктиву, навіть страшно уявити. До того ж була пожежа. Від одного з під'їздів не залишилось майже нічого. Суцільний жах для всіх, хто мешкав у цій багатоповерхівці.
Даний багатоквартирний житловий будинок, розташований у Київському районі, був пошкоджений у результаті бойових дій. Один з під'їздів зазнав руйнувань внаслідок прямих влучань. На початку аварійно-відновлювальних робіт за допомогою баштового крану були демонтовані всі зруйновані конструкції. Після цього ми замінили пошкоджені вікна на нові в місцях загального користування та в квартирах мешканців. А також приступили до робіт з відбудови внутрішніх та зовнішніх стін, перегородок та плит перекриття на 6 поверхах. Наразі тривають роботи з відновлення перекриття покрівлі, утеплення технічного поверху. Паралельно фахівці працюють над утепленням та фарбуванням фасаду. У подальшому буде виконано капітальний ремонт покрівлі, заміна пошкоджених інженерних мереж, а також будуть відремонтовані вхідні групи та місця загального користування. А також відновимо скління балконів. Будинок буде виглядати краще, чим був раніше, і буде енергоефективним.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.